По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
101,7 FM, радіо «Місто над Бугом». Радий вас вітати зараз проект «Інсайт». І в студії з вами працює Віктор Мозалевський, а також я сьогодні запросив чудову людину, чудового спеціаліста. Це Дмитро Котков, лікар-психіатр мультидисциплінарної мобільної команди. І ми сьогодні будемо говорити про те, як навчитися долати стреси, і хто може допомогти у цьому питанні, і про програму «Самодопомога плюс». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час у п'ятницю прийти до нас на ефір. І розкажіть, будь ласка, що таке, які дії програми «Самодопомога плюс»?
Угу. Ну, я почну з того, що «Самодопомога плюс» – це програма, яка була розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це є абсолютно доказовий метод в допомозі людям, так, і ця програма розроблена для того, щоб допомогти дорослому населенню в боротьбі зі стресом, так? Тобто ми не говоримо про те, що це, власне, спосіб лікування якихось розладів, це не є способом лікування психіатричних захворювань.
Угу.
Це, власне, програма, яка розрахована на майже все без виключення доросле населення. Так, і суть цієї програми полягає в тому, щоб допомогти людям, які відчувають певне навантаження на роботі, так, мають конфлікти в сім'ї. Власне, у нас в Україні війна, і зараз, напевно, кожен з нас в тій чи іншій мірі переживає стрес, то самодопомога покликана допомогти з цим. І я використаю таку красиву метафору для того, щоб пояснити, навколо чого обертаються ті навички, які дає самодопомога. Уявімо, що людина, коли відчуває стрес, у неї виникає, скажімо так, емоційна буря. Ця емоційна буря подібна до бурі в небі, да, тобто до поганої погоди. Коли є буря, є шторм, дує сильно вітер, і людина під час цієї бурі, під час цієї емоційної бурі нібито сидить на верхівці дерева.
Угу.
То самодопомога плюс дає навички, які не проганяють бурю, тому що як би нам не подобалась буря на вулиці, ми не можемо її прогнати, ми можемо її прийняти і дати їй піти, змінитися на сонце, на сонячну погоду, так.
Дочекатись сонця спокійно.
Так. Самодопомога плюс дозволяє нам з верхівки дерева спуститися вниз на землю, міцно вхопитися за стовбур цього дерева, так, і Ми тоді можемо вільно робити те, що нам важливо, діяти згідно з нашими цінностями, і наші руки стають вільними. Да? Попри те, що буря все ще триває, нам стає набагато краще, нам стає легше жити, нам стає легше робити нашу повсякденну роботу, проводити час з нашими близькими, і, власне, від цього стає набагато краще. Так.
Як відбувається надання допомоги? Ви спілкуєтесь з людиною окремо, ви якось проводите групові заняття, взагалі, який оцей механізм?
Це є груповий вид допомоги. Як правило, це може бути група до 30 чоловік, тобто до 30 клієнтів, і цю групу проводять два фахівця, які пройшли навчання від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це може бути психолог, психіатр, це може бути навіть медсестра, якщо вона пройшла це навчання, тобто це часто бувають сімейні лікарі. І, власне, під час цього тренінгу використовується людський фактор, тобто людина, яка є фахівцем, читає деякі інструкції до завдання, виконує навички разом зі слухачами, допомагає розібратися з тим, як це все працює і як це робити. І в той же час мова людини поєднується з аудіозаписом певним, на якому теж записаний голос диктора, який начитує певні техніки, певні вправи, дає роз'яснення, і таким чином, тобто використання аудіоформату дає змогу проводити ці групи навіть людям без вищої спеціалізованої освіти, люди з середньою освітою, тобто медсестри і молодший і середній медперсонал можуть проводити ці заходи.
Але це можуть бути винятково медики.
Ну, насправді ні, це можуть бути і соціальні педагоги, і соціальні працівники. Навіть коли я проходив навчання як тренер для фасилітаторів цієї програми, з нами були на тренінгу також працівники Укрзалізниці і працівники МНС. Тому що, ну, відповідно, ці професії теж мають великий рівень стресу в своїй роботі, і їм теж важливо для свого персоналу проводити такі тренінги. Так.
Групові тренінги, вони краще, ніж індивідуальні заняття, вони дають більший і кращий ефект.
Ну, з одного боку, коли мова йде про індивідуальну роботу, це вже потребує від фахівця мати дуже високий рівень навичок. Тобто одна людина, яка проводить ці заняття, да, вона має більшу підготовку, і це трошки важче. І, ну, як правило, люди, які можуть проводити такі втручання індивідуально, вони за це беруть гроші, так? Самодопомога ж плюс, вона дає абсолютно ті ж самі навички, але там менше рівня взаємодії фасилітатора з учасниками, проте у учасників є можливість спілкуватися один з одним, ділитися своїми успіхами і невдачами. Ну, звичайно, їх до цього ніхто не примушує, але якщо є бажання, вони це можуть обговорювати прямо під час тренінгу, і це дає їм змогу почути, скажімо так, різні версії виконання однієї ті ж самої вправи, почути, як вона комусь допомагає, можливо, як вона комусь не допомагає. Вони обмінюються такими лайфхаками і заохочують один одного до використання цих навичок в повсякденному житті.
А скільки часу потрібно проводити тренінг для групи осіб?
Угу. Цей тренінг складається з 5 сесій. Ми, як правило, проводимо по одній сесії на тиждень для однієї групи, так, і одне заняття триває приблизно 1,5 години з 10-хвилинною перервою.
Ви бачите от результат буквально на друге, на третє заняття?
Так, є люди, які приходять на друге, на третє заняття і кажуть: ви знаєте, я от там позавчора зайшов в кабінет до свого начальника, і мені стало так страшно, тому що я боявся, що він мене зараз буде відчитувати, буде сварити. І для того, щоб знизити рівень тривоги, я застосував одну із технік, яку ви нам давали на самодопомозі, і ви знаєте, мені стало краще. Ну, я спустився з дерева і ухопився за стовбур, і спокійно вислухав все, що мені сказали, розвернувся і пішов робити свою роботу. Да? Так, ну, буває таке, що люди на друге, третє заняття не приходять, тому що вважають, що це не для них. Тобто вважають, що вони там нічого нового не знайшли для себе.
Угу.
Але основна маса людей все-таки приходять і потім дають непогані відгуки. Ну і, власне, я сам ці навички використовував ще до того, як став тренером і фасилітатором, бо я маю певну освіту в психотерапії, я, власне, психіатр, і ці навички для мене вже були більш-менш знайомими, то, ну, я їх використовую майже щодня. Коли, ну, будь-який невеликий стрес, він є у кожного з нас в житті, так, і, ну, для того, щоб легше його перенести, дійсно можна використати ці техніки, тому що їх використання займає, як правило, там півхвилини, хвилину, 2 хвилини, да, і ти можеш з новими силами йти далі і робити те, що тобі потрібно робити.
Хто зараз учасник програми «Плюс»? Я маю на увазі пацієнт програми «Плюс», так, якщо можна назвати пацієнтом, чи слухач цих тренінгів.
Угу. Угу.
Які це категорії людей? Чи це абсолютно різні люди?
Угу. Було б простіше сказати, яким людям ця програма не підходить, так?
Угу.
Ця програма розрахована на доросле населення, тобто з дітками ми не працюємо поки що, вона не адаптована для дітей. Ну, я думаю, що вік там від 16 років є оптимальним. Так, по-друге, ця програма не підходить для людей, у яких зараз є загострення психічного розладу. Тобто, якщо ця людина тільки-но потрапила в стаціонар в такому тяжкому стані, то ця програма їй, скоріш за все, не підійде. І ми працюємо, якщо ми працюємо з людьми, у яких є розлади, то тільки з тими, у кого зараз ситуація стабільна. А також ця програма не підходить для людей, у яких є високий ризик скоєння суїциду або високий ризик завдання шкоди якимось оточуючим.
Це з ними треба окремо працювати.
Так, ну, таким людям взагалі, ну, треба звертатися по допомогу в стаціонарі. І, власне, людям, які мають розлади, викликані зловживанням алкоголем, речовинами, ця програма теж не дуже підходить. Особливо, якщо людина приходить на зустріч в стані сп'яніння, то ми, ну, так, знаєте, м'яко просимо людину покинути зал, або якщо вона впевнена, що вона буде тихенько сидіти і нікому не заважати, тоді ми якби не маємо нічого проти того, щоб вона залишалася. От, власне, все. Всі інші люди, як ті, які мають певні підтверджені діагнози, так і ті, які вважаються здоровими, ті, які до психіатра чи до психолога не звертаються, можуть приходити і прослуховувати наші заняття, наші сесії.
Вже зараз підвищується роль, така загальна роль психіатра, психолога. Так, вже люди починають розуміти, що потрібно не носити проблему в собі, а потрібно якось її подолати і жити далі якісно. Скажіть, будь ласка, коли людині, як вона може зрозуміти, що потрібно звернутися до фахівця або взяти участь в програмі «Самодопомога плюс», або піти до психіатра, поспілкуватись і якось покращити своє життя? І коли це можна зрозуміти?
Угу. Ну, знаєте, я теж приведу метафору. Тобто, якщо у людини болить зуб, вона йде до стоматолога, правильно? Якщо у людини кашель, вона йде там до сімейного лікаря чи до лора. На жаль, немає такого органу, який починає боліти, коли у нас з'являються ті чи інші психічні розлади чи проблеми, але важливо відстежувати свій стан. Якщо ви знаєте, що у вас нещодавно стався якийсь конфлікт чи подія, чи, ну, на жаль, так, війна, у нас гинуть наші співгромадяни, і якщо, ну, в вашому житті сталася якась втрата, і ви відчуваєте зараз, що вам важко перенести цю подію, ви пройшло вже там декілька тижнів чи навіть місяців, і ви все ще погано спите, ви відчуваєте постійну втому, ви відчуваєте, я не знаю, перепади настрою, бурхливі емоції, і це заважає вам жити, це заважає вам працювати, і ви самі з цим не можете впоратися, тоді ласкаво просимо, Наші двері завжди відчинені, і ви можете звертатися до психологів, до психіатрів. Якщо в вашому житті не сталося нічого такого, що потребує саме звернення до психіатра, але ваша робота пов'язана зі стресом, ваша ситуація в родині напружена, і ви не знаєте, як з цим поборотися, так, то запрошуємо вас на нашу програму «Самодопомога плюс» для того, щоб ви навчилися, ну, толерувати ці випробування життя і краще їх переносити.
Програма від Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона є безкоштовною, так? А як взяти участь в цій програмі, як записатись на прийом?
Звичайно, так. Ви можете звертатися, якщо мова йде про жителів Вінниці, ви можете звертатися в поліклінічне відділення лікарні імені Ющенка, і в нас є номери телефонів там в кол-центрі. Також можете приходити безпосередньо в поліклініку і запитувати на столі довідок, або звертатись безпосередньо до мене в 19-й кабінет на другому поверсі. І ми зареєструємо вас як учасника і обміняємось контактами і повідомимо вам, коли буде набрана група для того, щоб ви могли відвідувати наші заняття.
Тепер нагадую, що Дмитро Котков, лікар-психіатр мультидисциплінарної мобільної команди, у нас в ефірі. Поговоримо про те, як навчитися долати стреси. Тепер безпосередньо про самі практики.
Так.
Якщо можна, розкажіть, будь ласка, раптово, так, стресова ситуація, як кажуть, людину колотить, кошмарить і взагалі вона своє місце не знаходить.
Угу.
Що їй потрібно зробити, щоб якнайшвидше заспокоїтись, привести до ладу своє психічне здоров'я одномоментно?
Так, я поділюсь тоді, з вашого дозволу, базовою технікою з програми «Самодопомога плюс». Взагалі ця техніка була розроблена людьми, які створили такий напрям в психотерапії, який називається терапія прийняття та відповідальності. А ця навичка є дуже простою, і вона допомагає спуститись на землю, коли у вас емоційна буря. Вона дуже проста, складається з трьох кроків. В першу чергу вам треба звернути увагу на те, що відбувається всередині вас. Відчуйте, які думки зараз проминають в вашій голові, про що ви думаєте, і зосередьте увагу також на якихось тілесних відчуттях, бо люди під час стресу часто відчувають або сильне серцебиття, або у них пітніють долоні, або починає боліти голова. В першу чергу звертайте увагу на ці моменти, так? А далі ви можете заплющити очі, якщо ситуація дозволяє, або просто сфокусувати ваш зір на якійсь нерухомій точці навколо вас, і сповільніть своє тіло, так? Почніть дихати так, як ви дихаєте зазвичай, але трошки повільніше. І після таких 5-6 повільних вдохів і видохів Я рекомендую вам також притиснути свої ступні до землі. Це краще робити, звісно, сидячи, для того, щоб ще більше уповільнитися. І під час цього дихання, під час уповільнення активно звертайте увагу на те, де ви відчуваєте дихання. Повітря проходить через ніс або через рот. Воно прохолодне чи тепле, так? Ви уповільнилися, і далі ви м'яко розплющуєте очі і повертаєтеся до контакту з реальністю. Озирніться навколо і назвіть про себе 5-6 предметів, які ви бачите навколо себе. Потім уважно прислухайтесь і спробуйте почути 3-4 звуки, які вас оточують. Далі спробуйте відчути повітря на запах, зрозумійте, воно свіже чи затхле, воно прохолодне чи тепле, чи приємно вам тут дихати. І далі ви своїми руками, своїми долонями можете провести по поверхні, на якій ви сидите, і рецепторами шкіри відчути текстуру поверхні, так? Тобто застосуйте 5 ваших органів чуття для того, щоб з'єднатися з оточуючим середовищем. І після виконання ось цієї практики, так, я ще раз назву коротко три кроки. Перший крок – це помітити власні відчуття, другий крок – це уповільнитися, і третій крок – це повернутися в реальність, уважно оглянувши все, що навколо вас. Після виконання цієї техніки ви маєте відчути полегшення, так? Тобто думки можуть нікуди не зникнути, почуття можуть нікуди не зникнути, але подібно спуску з дерева ви повертаєтеся зі стану емоційної бурі в спокійний стан і, перевівши подих, можете продовжувати робити те, що ви робили до цього, і діяти згідно з вашими цінностями.
Пане Дмитре, до чого можуть призвести постійне перебування у стресових ситуаціях?
Ну, це може призвести до того, що люди зазвичай називають виснаженням, так, перевиснаженням, перенавантаженням. Ми, психіатри, це вже будемо називати психічними розладами, тобто хронічний стрес, він може призвести, якщо це стрес на роботі, він призводить до так званого синдрому емоційного вигорання, коли людина втрачає інтерес до своєї роботи, стає дратівливою, так. Хронічний стрес, постійний стрес може призвести до депресії, тобто до захворювання, коли людині важко робити якісь повсякденні речі, вона втрачає задоволення від життя, втрачає мотивацію жити. Так, стрес може призводити до таких інших наслідків. Ну, як правило, це мова вже буде йти про специфічні захворювання, їх діагностувати і лікувати доведеться вже у психіатра, так. Тому моя порада не зважати, вірніше, не Не занедбувати свій стан. Якщо ви перебуваєте в умовах хронічного стресу, то зверніть увагу на те, чи все у вас в порядку зараз зі здоров'ям, і якомога швидше постарайтеся виправити ситуацію.
Чи може людина абсолютно сама зрозуміти, що потрібно звернутися за допомогою, тому що, як знаєте, побутує така думка, що людина, яка зловживає алкоголем, дуже часто не розуміє, що вона зловживає алкоголем, але це бачать оточуючі. Чи можуть оточуючі, рідні, близькі цієї людини сказати їй, що тобі потрібно звернутися за допомогою?
Так, ну якщо так ваше питання таке із двох частин складається. По-перше, чи може людина сама зрозуміти, що їй потрібно звернутися по допомогу? Так, звичайно, може. Як правило, люди, які мають тривожні розлади, депресивні розлади, розлади, пов'язані зі стресом, от, у військових це посттравматичний стресовий розлад. Як правило, ці люди самостійно звертаються до психолога або до психіатра, і, як правило, їх успішно лікують ці розлади і людям допомагають, так? Що стосується людей, які зловживають алкоголем чи речовинами, то, ну, насправді багато з них розуміють, що проблема є, але їм з якихось причин важко зробити правильний вибір і піти до фахівця. В даному випадку моя особиста порада – це якщо родичі хочуть поговорити з людиною на цю тему, то бажано все ж таки це робити в стані, коли людина твереза. Тобто, коли людина вже вжила речовину чи алкоголь, вона, як правило, ну, буде ігнорувати всі звернення, всі прохання, тому що, ну, вона вже отримала те, що їй хотілося, так, і, власне, зараз її мало що хвилює. Коли людина твереза, з нею буде говорити набагато простіше, і тоді дійсно треба так наполягати на тому, що дійсно потрібно лікуватися.
Дякую вам. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Дмитром Котковим, лікарем-психіатром мультидисциплінарної мобільної команди. Дякую, що прийшли до нас. А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.